Є знижки представляють єдині знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ігорю, раді тебе вітати. Ось так наживо.
Я запливаю, як наші на цьому, як наші посені, запливаю, як наші посені на Олімпійські ігри, на церемонії
Осені.
Дивився вчора?
відкриття. Ну, звичайно.
Що тебе вразило?
Бо перше, я тобі хочу сказати, перший раз не на стадіоні. Взагалі, перший раз в історії не на стадіоні, це дуже здорово.
Так, але от наша
Це дуже класно.
постійна глядачка Наталя Гойда каже, що дивилася, вболівала за спортсменів, дуже люблю Олімпійські ігри.
Спортивна.
Відкриття здивувало, але на стадіоні мені більше сподобалося.
Ти знаєш, вчора просто погода десь трошки підвела, тому що дощило, і воно, звичайно, не так яскраво виглядало, як могло би виглядати. Але насправді церемонія дуже і дуже пафосна, церемонія дуже і дуже дорога. Така, знаєш, як <laughs> хороша така дорога сільська дискотека, насправді.
12 мільйонів, здається.
Витратили?
Але воно було дуже гарно. Я побачив дуже яскравих персонажів. Наші молодці, класно в цих дощовиках навіть вони виглядали дуже і дуже здорово. Еліна Світоліна, яка несла прапор. І разом з Михайлом Романчуком. Тобто, в принципі, мені все сподобалося. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що я навіть десь радий, що не на стадіоні. Тому що на стадіоні, ну що вже можна придумати щось нове на стадіоні? Вже стільки цих було на стадіоні, давайте щось придумувати, щось інше. І вони колорит цього Парижу передали. Сена.
Абсолютно, погоджуюся.
Це ж найкраще, що може бути, щось несподіване. Тобто те, що є таке автентичне, те, що можна побачити тільки у Франції. Я колись розповідав, що я коли приїхав перший раз до Франції, то я 18 годин не спав, просто гуляв. Настільки мені сподобався Париж сам по собі. Тобто вони це передавали, і це класно.
Вчора, коли ми з Сашею трішки обмінювалися емоціями під час якраз початку Олімпійських ігор, трансляції, Саша каже, ну таке відчуття, що дуже схоже до Дня Незалежності, яке було колись там до початку повномасштабного, це, здається, було ще вторгнення, коли було таке велика дія на Хрещатику, коли був концерт, коли були спогади наших пісень. Воно, це був 21 рік, і це було грандіозне, як на мене, найкрасивіше святкування Дня Незалежності. І отут трішки щось було, мені здається, навіть схоже. Ми так перегукувалися власними емоціями. Але давай перейдемо до того, кого чекати, які перші змагання будуть і на кого звертати увагу.
О. Це, до речі, Саша якраз питав мене перед цим, перед початком ефіру, де можна дивитися. Бачиш, от Google український, він дає всі змагання.
Google український.
27 липня, на сьогодні ми починаємо 12:00 на стрибки у воду. Україна, там буде пара.
Давай зараз Саша відкриє це з планшету, бо зараз того телефону не так гарно це видно, а ти нам просто зможеш прокоментувати.
Так. Зараз. Отак, от бачиш, пиши, отак, бачиш? Так.
Тому що перший матч сьогодні буде ракетки зустрінуться.
Ну, сьогодні теніс є, тенісу багато, ще час не визначено. Сьогодні грає Даяна Ястремська проти бразилійки Пігосі. Крім того, так само Калініна грає з Рус. Ну, це дуже серйозний такий, це в одиночному розряді. Марта Костюк, наша перша ракетка світу на даному етапі.
Марта.
Тобто не перша ракетка світу, наша перша ракетка України, тому що вона трошки випереджає Еліну Світоліну.
І вона буде грати з казахстанською тенісисткою Путівцевою, плюс пара сестер Кіченок, де ми розраховуємо на те, що вони зможуть все-таки щось поборотися. Так само вони сьогодні виступають. Оце ми будемо сьогодні вболівати у тенісі. І я тобі хочу сказати, що в принципі для нас важлива історія, тому що Еліна Світоліна є призеркою Олімпіади у тенісі, вона є бронзовою призеркою.
Угу.
І, звичайно, що це дуже важливо для нас, щоб ми тут яскраво продемонстрували. Крім того, стрибки у воду, жінки, трамплін 3 метри, там буде наша представниця, дзюдо.
Це вже фінал, здається, навіть тому.
Дзюдо, так, там буде наш так само представник в 1/16 фіналу Халматов проти Рузієва, українець Халматов буде змагатися. Плюс Юлія Бірюкова буде у шосейному велоспорті сьогодні 15:30 стартувати на індивідуальна гонка.
Давай.
Індивідуальне змагання. Тобто, в принципі, вже, розумієш, починаються оці от старти, але я тобі просто хочу сказати, що ну, якщо говорити конкретно про сьогоднішній день, то якщо ми щось сьогодні і покажемо, то це буде несподіванка. Знаєш, тому що в нас основні там, знаєш, якби спортивні моменти, вони трошки пізніше, головні фаворити.
Чому?
Ми в дзюдо чекаємо Білодід. Ми чекаємо, що вона там вийде, вона трошки пізніше. Легка атлетика, вона завжди під завершення Олімпійських ігор 2 серпня буде стрибати лише Ярослава Магучих. Розумієш?
Угу.
Тобто оце там, де ми можемо точно знати, що ми щось можемо десь, от щось там, десь щось покуштувати, на зуб щось покуштувати.
Вона напередодні встановила рекорд світовий, так.
Тобто, в принципі, зараз починається тільки розгін Олімпіади. Звичайно, що дуже добре, ну, було б здорово зробити заспів. Знаєш, такий хороший заспів.
Але.
Але це поки що буде достатньо складно, тому що в нас цього року на цих Олімпійські ігри лише 140 спортсменів. Це найменше. Дивіться, я вам хочу сказати, що з одного боку це найменше лише, з іншого боку, повірте мені, вони всі герої. Що в таких умовах люди здобули стільки ліцензій, це просто щось неймовірно. Те, що наші спортсмени зробили, це просто, ну, просто дивовижно. Стільки ліцензій. Звичайно, що якби була нормальна підготовка, якби ми були не в війні, то ми, звичайно, набагато більше ліцензій могли би заробити. Я думаю, що там більше 200 спортсменів українських би поїхало. Но зараз воно так, як є. Вперше на Олімпійських іграх поїхала чоловіча збірна України з футболу.
О, і про це теж хочеться поговорити, тому що сьогодні другий матч з Марокко, і ми не дуже вдало стартували, ми програли 2-1 перший матч, але які все ж таки шанси у нас є?
Не дуже вдало. Ми провалилися. Ми реально провалилися.
Ми провалили.
В першому матчі програти Іраку. Це, безперечно, знаєш, при тому всьому, що склад команди ну, не найсильніший, тому що не всіх футболістів найкращих відпустили, тому що вони готуються в клубах. Якби ми зібрали всю свою найкращу збірну, то, звичайно, що ми були б набагато конкурентніші. Але навіть з тим складом, який приїхав програвати Іраку, ми не маємо права. Програли у першому матчі 1-2, причому по ходу матчу вигравали, Рубчинський відкрив рахунок, потім два м'ячі пропустили, помилився Таловєров, який привіз пенальті. Ну, неважно, я довго можу про це розповідати, давайте не будемо. І потім сьогодні ми граємо проти Марокко. Марокко у першому турі перемогла аргентинців.
Теж дуже незвичайний матч з паузою, відміною, варом, який дивилися після.
Він сказав багато невідомих фраз, я тобі поясню.
Да, добре.
Давай.
Да, бо я вже дивлюсь підказки якісь.
Вигравала Марокко 2-1. На останніх секундах аргентинці забили гол.
І ніби побігли тішитися, і марокканські вболівальники вибігли на поле, типу, щоб скасовувати гол. Було безлад на полі.
А це можливо таке?
Ну так сталося. На Олімпіаді, бачиш, так випустили, що почався безлад на трибунах. Суддя каже, типу, будемо дивитися повтор. Подивилися повтор, і справді марокканські вболівальники були правими, що гол було забито неправильно. Він скасовує гол, виганяють вболівальників, пауза тривала 1,5 години, і через 1,5 години команди догравали ще оці 3 хвилини закінчення.
Угу. А чому така довга пауза?
Тому що не могли навести лад, тому що повибігали, всі були проти. Ну, тобто повинно бути, ну, футбол повинен бути, знаєш, в якихось певних рамках. Не можна грати з вболівальниками, коли вони на трибунах.
Але ж це велике такий, ну, просідання у спортсменів за цих 1,5 години.
Звичайно. Ну, я на моїй пам'яті...
Це не на користь їм іде.
Та ні, на моїй пам'яті це взагалі вперше. Ну, щоб така от була величезна пауза, щоб люди догравали матч там через 1,5 години. Ну, звичайно, що вони всі в роздягальні сиділи, звичайно, що вже догравати не можна. І Аргентина програла, тобто вона не змогла забити. Їм цей гол скасували, вони поступилися 2-1. І ми бачимо, що в нашій групі Аргентина і Україна – це аутсайдери. Хоча вони після першого туру мали би бути серед претендентів на те, щоб вийти далі.
Угу.
Нагадаю, дві команди виходять до чвертьфіналу з групи.
Давай ще трішки про таку інтригу, яку запустив.
І в нас сьогодні Марокко, я просто закінчу, у нас сьогодні Марокко, нам треба, ну, просто до горла вигравати.
Ага. Зрозуміло? Почули?
Валя хоче спитати ще про юніорську збірну України, яка закінчила свою участь, так би мовити.
Ну, дивися, це, напевно, найбільший успіх нас, українського футболу на цього року, тому що національна провалилася, команда юнацька так само невдало виступила, олімпійська поки що нас не тішить. І от юніорська збірна, футболісти не старше 19 років виступали на фінальній частині чемпіонату Європи, який проходив у Північній Ірландії, і змогли пробитися до півфіналу. Головне завдання було на цьому турнірі – це потрапити до п'ятірки найкращих для того, щоб кваліфікуватися на чемпіонат світу серед юніорів, серед 20-річних. Збірна України це виконала. Вона зіграла у півфіналі. У півфіналі поступилися французам з рахунком 0-1. І, в принципі, це дуже хороший результат, те, що ми потрапили до півфіналу. Матчу за третє місце немає, через це зараховується бронза. Ну і найголовніше те, що в цій команді виступає Крістіан Шевченко. Це та команда, де виступає Крістіан Шевченко, і Андрій Миколайович Шевченко приїхав за нього вболівати, дуже переживав.
Угу.
Я знаю, як він переживає. Ну, знаєте, коли грає...
За дітей переживаєш більше, ніж за себе, це однозначно.
Коли дитина грає, це просто щось неймовірне.
Краще не дивитися.
Та. І, ну, шкода, ми з французом програли, то, правда, французи, вони найсильніші. Я думаю, що вони виграють в фіналі цей турнір. Але ми гідно, гідно боролися, ми обіграли італійців в групі, причому в вольовому поєдинку. Тобто молодці, хлопці молодці, можна їм тільки поплескати, так що ми пишаємося.
Ну, давайте трішки нашої спортивної розмови перенесемо вже на пізніше, бо хочу дізнатися про цю інтригу від Усика, чим пов'язаний боксер з футболом. І будемо говорити це, готуючи смачну рибну юшку.
Їсти будемо? Все. Ну все, я тоді ніде не йду.
Ти любиш?
Я <laughs> нікуди не йду.
Не йдеш, ні. Ми готуємо сьогодні нову страву з такого конспекту нашої нематеріальної культурної спадщини.
Рибна юшка.
Це біляївська юшка. Більше про неї, звичайно, дізнаєтеся за мить.